Нас підтримує Європа, нас підтримують Сполучені Штати Америки. І 15 числа, а саме в середу, в Сполучених Штатах, у Вашингтоні, відбудеться засідання Комітету з міжнародних справ Сенату Сполучених Штатів Америки. На цьому засіданні комітету буде слухатись виключно питання про Україну. Сполучені Штати готові надати всецілу підтримку українському народу, який мирно бореться за свої права. І ми відправляємо до Сполучених Штатів Бориса Тарасюка, який виступить від імені Майдану, який виступить від імені українського народу. У нас є ключове звернення до наших західних партнерів. Прийшов час дій. Час слів завершився. Перший, хто повинен бути в списку на санкції Заходу, це міністр внутрішніх справ Захарченко і вся їхня банда, яка давала команду бити людей. І з цим ми їдемо на Захід. Ми вимагаємо звільнення всіх політв'язнів. І я окремо хочу зупинитись на долі Юлії Тимошенко. Прошу Майдан звернутися до Європейського суду з прав людини з тим, щоб ця судова інстанція в найкоротші терміни за прискореною процедурою розглянула ганебну сфальшовану справу проти Юлії Тимошенко і винесла законне, справедливе європейське рішення звільнити Юлію Тимошенко. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Також
Юлі волю!
Також прошу проголосувати і прийняти рішення і доручити Борису Тарасюку відбути до Сенату Сполучених Штатів Америки з одним зверненням: ввести санкції проти міністра внутрішніх справ Захарченко і свори, яка порушує закон і Конституцію. Хто за?